Законом чи якою логікою е, е, влада України там чи міста передає цю ділянку Українській православній церкві, ці будинки повністю безкоштовно, так? І потім е, церковна влада будує тут от такий от, ну, знаю, торгово-розважально-офісний центр. За, ну, тут ні до церковної діяльності воно не має ніякого відношення, ні до чого. Тобто логіки тут, крім корупційних дій, ніякої не прослідковується. Тому це не може не обурювати. І знову ж таки, якою, яким смаком повинен володіти архітектор, який намалював оце чи погодив, якщо погодив, щоб втиснути між історичними будинками, ну от таке от чудо.
А дорога така.
Взагалі просто без совісті, ніякої ні совісті, ні смаку, нічого.
Бессовестно. Это бессовестие просто.
Це просто, от, відповідно, чи плювок в душу всім людям, які тут мешкають. І люблять. Мене звати Олександр Ваврик, я е, керівник Руського клубу «Культра».
Дякую, дякую.
На крупняк.
Подлечиться где-то, по- под- да, а.
Честно говоря, мы занимаемся археологией. Участок этот очень ценный, это центр исторический города Киева. Здесь находился дворец князя Владимира, который был построен вместе, мы считаем, с Десятинной церковью, который составлял единственный такой, единый такой большой э, храмово-дворцовый комплекс, который состоял ц-, ц-, Десятинная церковь, западный так называемый дворец и южный дворец. Вот, они составляли
На наші часи православна церква. Ну, російський патріархат то взагалі не можна казати, що то страшне. Ну, а тут же і український патріархат до цього взялися захоплювати землю і цю історичну святу частину.
Вот это их прямая попадание, они за это получают деньги. Наши дело В результате, когда нас спросили, а что вы считаете, мы сказали, что все остатки Десятинного дворца должны сохраниться в том виде, в каком они.
Це вже не церква, це не треба називати якимось іншим, іншим найменням. А чого ви думаєте, що це представники церкви? Безкоштовно. Землевідводу не було ніякого погодження з пам'ятниками архітектури, ні з археологами, ні з ким не було ніякого погодження. І з громадськістю не було погодження. Такі речі не можна робити без обговорення з громадськістю. І громадськість мовчати вже не буде. Громадськість мовчати не
Охранять, этого не будет охранять никто. А в этом году э, в Киеве начали происходить уникальные процессы, которые, которые уже невозможно остановить. Мы сначала отбили МИД, потом мы отбили кусочек Андреевского и трудом, но научилась договариваться между собой. И поэтому э, строительство в знаковых исторических местах э, без э, всестороннего обсуждения с общественностью, без настоящего согласования неэффективного, больше э, у нас происходить не будет. Потому что мы настроены очень решительно. Если сначала мы протестуем с помощью вот таких акций, с помощью каких-то концертов или художников, то потом э, мы <clears throat> начинаем использовать другие методы, и они у нас в арсенале тоже есть. Мы не дадим... Ну, все, уже закончилась та эпоха, когда можно было абсолютно не обращать на нас внимания. А вот эти вот